Всім привіт! Мене звати Данік, і я простий хом'як, який нещодавно повністю обнулився на крипті і поставив собі за ціль з повного нуля підняти капітал в 10 тисяч доларів. В попередньому відео я робив різні промки і невеличкі активності для того, щоб розігнати деп. Де за невеличкий проміжок часу, після того як роздали всі нагороди, баланс склав ось таку суму. І зрозуміло, що такими темпами дійти до цілі в 10 тисяч доларів неможливо. Якщо, звісно, враховувати те, що потрібно щось їсти. Тому я почав думати, шукати і тестувати більш прибутковіші ідеї, і натрапив на дещо дуже цікавеньке. Отже, в цьому відео я розкажу вам, що таке DCA, поділюся з вами працюючою стратегією, як заробляти на квот DCA-шках, напишемо невеличкий Python код для цієї стратегії. Я покажу, скільки я зміг заробити на цій ідеї майже за цілий місяць тестів, результативність цієї стратегії і покажу, як і що можете робити ви, щоб також заробити на цьому. Поїхали! Окей, почнемо з того, що я спробую пояснити вам для початку, що це взагалі таке. Думаю, багато з вас чули, що таке DCA, а конкретно Dollar Cost Averaging. Це стратегія, яку використовують для закупівлі акцій, крипти і всього іншого по середній ціні. Робиться це для того, аби точка входу не залежала від випадку. Тобто ви, наприклад, купуєте біткоін 10 місяців підряд на однакову суму кожен місяць, і в результаті ви маєте середню ціну, не кращу, не гіршу, а середню. Але якщо ми говоримо про DCA конкретно в крипті, то це працює ось таким чином. Є от монета, і в тебе, наприклад, є 100 тисяч доларів, 100 тисяч доларів.
Мгм.
І суть в тому, що якщо ти відразу вкладаєш в цю монету 100 тисяч доларів, вони перетворюються, наприклад, на 10 тисяч монет.
Ну, понятно, да.
Через те, що це настільки велика сума, невигідно просто відразу скуповувати весь стакан. Тобто ти забираєш всі ордери, і монета дуже сильно пампиться, через те в тебе менше їх штук. А якщо ти зробиш так, що ти створиш спеціальний ордер, де ти ці 100 тисяч доларів розділиш на 10 тисяч доларів по 10 раз, і зробиш так, щоб ти кожну годину купував по 10 тисяч доларів, і в тебе вийде, наприклад, не 10 тисяч монет, 12 тисяч монет. Ну, наче більш-менш зрозуміло. Правда ж? Ну окей, ближче до суті. Зрозуміло, що на низьколіквідних монетах, коли хтось робить досить велику купівлю по DCA з недовгим періодом, наприклад, хвилин 10-20 або ж година, очевидно, що ціна буде рости, і ми фактично можемо за допомогою цього передбачити досить велику закупівлю токену і відносно цього ріст ціни. І суть якраз таки ось в цьому моменті. Ці ордери конкретно в крипті на Solana можна відслідкувати. В сенсі, коли хтось ставить такий ордер, він появляється в блокчейні, типу написано, що там такий-то чел хоче купити на 100 тисяч доларів таку-то монету по 10 тисяч доларів там кожну годину. І є якась мега розумна людина, Яка зробила ось такий бот, яка написала ось такий бот, DCA Tracker, який відслідковує блокчейн. Ось, наприклад, якась людина хоче продати фарткоін, така монета, на 150 тисяч доларів, 5 тисяч доларів кожні 120 секунд. Типу, не одним ордером, а 5 тисяч доларів кожні 120 секунд. І логічно, що якщо виставляється такий ордер, буде продано 150 тисяч доларів в фарткоїні в такій монеті, логічно, що...
Вона впаде.
Ну і виходячи з цього, що знаючи, куди піде ціна, ну якби логічно припустити те, що ми можемо зайти на фьючерси, поставити лонг або шорт позицію і заробити на цьому. Так, але звісно все не так просто. Раніше, коли це тільки-тільки придумали, це тільки появилося, це реально так і працювало. Під час DCA-шки заходили в шорт і закривались, коли вона закінчується, або навпаки заходили в лонг і закривались, коли закінчується, і просто мали профіт з цього. Але, типу, пройшло вже багато часу, дуже багато людей про це взнало, і суть в тому, що от від такого сигналу заходить більше об'єму на шорт або на лонг позицію, ніж від DCA-шки.
Мгм.
І виходить так, що на ціну вже більше впливають DCA-шники, аніж сама DCA-шка.
А. <chuckles>
І через це, ну, це вже не працює коректно.
<chuckles>
Це просто перетворюється в лутку, коли ти вже не знаєш, куди піде ціна. І появилось багато різних схем. Є монета, челік встає в лонг ось тут.
Мгм.
Сам. Просто от я, наприклад, встаю ось тут в лонг і іду, створюю ордер на купівлю ось цієї монети на 100 тисяч, там по 10 тисяч кожну хвилину, наприклад. Людина йде, створює ось такий ордер, встає в лонг. Як тільки цей ордер появляється там в такому трекері, або інші люди бачать, ціна моментально дає той. <laughs> Ціна моментально дає, типу, реакцію. І ти, типу, якби тут зайшов в лонг, тут ти об цих DCA-шників закриваєшся, ти сам, який створив ордер, і закриваєш цей ордер, тобто не купляєш монету.
Мгм. Мгм.
І після того, як ти закрився, ціна назад повертається. І ти просто якби заробляєш на цих DCA-шниках. І, ну, якби суть в тому, що всі DCA-шки вже не працюють, грубо кажучи. Саме так, на жаль, ця річ вже не працює коректно, і настільки просто заробити на цьому вже, ну, просто не вийде. Проте є дещо, на чому заробити все-таки нам вийде. В DCA-шках цих є такі, які реально все одно відпрацьовують через те, що вони дуже короткі, через те, що ціна велика, або ти можеш якось придумати стратегію, щоб закриватися об DCA-шників, але це все, типу, досить складно. Є трішки простіша річ, яка називається квот. Типу, в цих DCA-шок є такий параметр, як квот.
Мгм.
Тобто ось ця DCA-шка, щоб продати монету Хосіко на 20 хвилин 3000 доларів кожні 60 секунд, вона продається за монету Бонк. Тобто він продає Хосіко і купує Бонк. Ось так само монета Пенгу купується, але купується вона на продаж Бонк.
А бонк продається.
Да, і дуже багато людей не звертають на це увагу. А по факту для Бонка це така сама DCA-шка. Тобто хтось продає Бонк на 56 тисяч доларів, типу на годину часу. Так, ось така проста річ, яка на перший погляд здається, ну, дуже простою і безсенсовною. Але з іншої сторони, це ті самі DCA-шки, просто в які входять набагато менше DCA-шників, через що у нас виходить Трушна DCA-шка.
Ти думаєш, на це ніхто не звертає увагу?
Звертають, звісно, увагу, просто дивись, ну, DCA-шка DCA-шкою, основна маса збігається на ось це. Ну, якби, я теж не був впевнений, що на це звертають, не звертають увагу, але на те я зробив ось таку статистику. Типу, що було б, якби ти заходив по DCA-шках, конкретно по квот, відкривався в момент появлення DCA-шки, закривався в момент її закриття. Проаналізувавши, що було би, якби я заходив в позицію кожен раз під ці DCA-шки, я отримав ось такий результат. І насправді це, ну, бляха, ніфіговий результат. І хоча вибірка була не такою великою, але, ну, однозначно це треба було тестувати. Отже, перед тим, як почати відторговувати ці DCA з квот, я вирішив написати на Python простенький фільтр-бот. Адже дивитися і шукати конкретно те, що нам потрібно спосеред мільйонів, мільйонів інших DCA, було би дуже не дуже. Тому я сів і написав невеличкий фільтр, який фільтрує кожну DCA і відбирає конкретно те, що нам потрібно, конкретно ті параметри, про які я говорив раніше. Ось так це виглядає. Це звичайний канал, який просто структуризує інформацію і передає все у вигляді сигналів, ну і пересилає саму DCA. Дякуючи цьому, стає набагато простіше і зручніше входити в позицію. Не потрібно витрачати час і шукати, і відбирати конкретно ті DCA, які нам потрібні. Час – гроші, як то кажуть. Цей фільтр-бот канал я залишу у себе в телеграмі, посилання на який буде в описі до цього відео. Ну і все, що вам залишається після цього, це просто чекати на повідомлення від фільтру і моментально заходити в позицію. Шукаємо монету на біржі, більшість є на MEXC і, скоріш за все, будуть виключно там, тому раджу відразу створити там аккаунт, посилання на біржу я залишу в описі. Ну і далі, якщо DCA на продаж, заходимо в шорт позицію по цій монеті. Якщо DCA на купівлю, заходимо в лонг. Ну якби все дуже логічно. Чекаємо зазначений час і закриваємо позицію. Маржу, кількість позицій і плече відбираєте вже відносно свого ризик менеджменту. І таким чином пройшов цілий місяць. Я торгував, заходив в різні DCA і збирав статистику. Заходив в позиції я мінімально, адже, ну, це був перший тест. Ну і, чесно кажучи, маржі для цього не дуже те, що було. Ну і по статистиці виходить ось так. За липень всього було 62 DCA, з яких 45 виявилися плюсовими. Це на секундочку 73% winrate. Якщо скласти весь ціновий відсоток, можна було би отримати плюс 72% ціни, і ваша прибутковість тут же залежить від плеча і суми. У мене ж вийшов ось такий дуже примітивний результат, через те, що в більшості позицій я не зміг заходити, тому що або був офлайн, <laughs> або був на зміні. Ну і, звісно, також була маленька маржа. Ну і ще деякі неприємні ситуації, де просто по своїй тупості або ж по невезінню я закрився в більший мінус, ніж мав би бути насправді. Проте разом з цим вийшло зібрати купу даних, за допомогою яких я зможу вивести winrate на ще кращий рівень і заходити в позиції вже зі значно більшою маржею. По ідеї, це були просто банальні DCA, які не відфільтровані якісно, по капі, по розміру і так далі. Думаю, якщо над цим ще краще попрацювати, можна вивести куди кращий winrate, аніж є зараз. Тому що, знову ж таки, це просто банальні сирі DCA. Також відкривається багато ідей по типу автоматизації цього. Ну І DCA-шок трішки іншого типу. Про них буде вже в наступному відео. Отже, непоганий результат, як на мене, гарне просування до цілі, і хоч заробити вдалося небагато за це відео, проте я буду далі тестувати цю стратегію. І вже не тільки тестувати, а й заходити на більшу маржу і намагатися щось з цього виносити. І отже, на цьому все. Працюємо далі, і щось точно з цього вийде. До зустрічі!
But one day I'll be yours again.